Прийшов час розказати вам українську народну казку «Кривенька качечка». Цю казку мені вперше читав мій дід Іван 30 років тому. Я обіцяла своєму діду, що коли я виросту, я буду читати йому цю казку. І ось я виросла, і я знаю, що зараз цю казку він почує. Українська народна казка «Кривенька качечка». Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». От пішли. Бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, у гніздечку качечка сидить. От вона дідові й каже: «Дивись, діду, дивись, яка гарна качечка». А дід і відповідає: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі пішли знову в ліс по гриби. Вертаються, аж у хаті у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це, хто це?» Ніхто нічого не знав. Другого дня знов пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили, бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така гарна, кажуть, така гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробімо так, скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло.
Коли ж іде дівчина з водою, війшла вона в хату, побачила діда та й бабу, та зараз до гніздечка, аж гніздечка немає. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач, не плач, Галочка, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина й каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, і я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, але вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку, веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ті теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'їнці, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов самі зосталися. Кінець.